Перший варіант для наймолодшої дитини, коли дитина вже добре тримає рівновагу і буде рівненько сидіти, тримати ножки на підніжках, можна буде катати її по парку на прогулянках. Дивіться, батьківська ручка управляє переднім колесом. Це дуже важливо. Варіант використання – це велобіг Толокар для дітей від 1 до 2 років. Ми знімаємо підніжки. Тут є спеціальні отвори, куди ви їх можете вставити на цей знизу, і знімаємо батьківську ручку. Таким чином дитина може кататися на цьому велосипеді, відштовхуючись ножками від землі, а тримати рівновагу їй допоможе два задніх колеса. Третій варіант використання – це триколісний велосипед. Ми знову виймаємо педалі. Таким чином у вас вийшов, в народі кажуть, гномик. Це велосипед триколісний, маленький, легенький. Дитинка буде крутити педальки і кататися на ньому самостійно. До речі, кермо можна регулювати ближче або далі від дитини. Колеса гумові, м'які та безшумні. Так. Дивіться, що ми маємо. Це велобіг, на якому дитинка вже має тримати самостійно рівновагу. Далі, вставивши сюди знову ж таки педалі. І шостий варіант використання: ми можемо додати до двоколісного велосипеда батьківську ручку, щоб допомагати дитині навчатися кататися на двоколісному велосипеді.